Ну, це теж дуже відома троянда, Остінка. Спіріт оф Фрідом, неповторний запах. Оце неповторна закрутка такою плюшкою-ватрушкою. І море-море бутонів. У мене їх два кущика. Тут один і через доріжку другий. Кишмуха. От. А тут вже дві бамбалошки розпустилися. Тут першу квітку відкрила троянда Вентіло. Так, тут у мене компанія з Monster Wood і Dark Lady. Дуже подібні, але все ж таки різні. По-перше, закрутка квітки інша, по-друге, Monster Wood все ж таки на порядок темніший. А ця краса називається Алхіміст. Однократного квітування, але квітування неповторне. Усі відтінки персика, абрикосу, крему. І все в одній квітці. Казкова троянда. Аромат має дуже слабенький. Щоб його відчути, треба запхати носа в квітку. Тут відкрила всього дві квіточки поки що Grand Princess Marie Jose. Камера не передає колір, сонце засвічує. У неї насичений коралово-рожевий колір. Дуже яскравий, дуже красивий. Поруч Distant Drums, одна з моїх улюблениць. Чудова гра кольору. Дуже гарні квіти. Цього року досадила моїй чотирьохрічній троянді ще напарницю. Теж Distant Drums, але ще не квітує, бо тільки в березні була висаджена. Троянда Hot Какао. Сонце перебиває всю красу кольору. Насичений теракотово-червоний відтінок, який, напевно, не передасть жодна камера. Цю троянду треба бачити вживу.
Ось тут відкривається перший бутон вувузели. Троянда сильно постраждала взимку, була зрізана майже в ноль, але наростила більш-менш пагінчики, які теж будуть квітувати, є бутони. Ну, поки тільки розцвітає один. Поруч маленька, але вдала Міранда. Минулорічна посадка, весна, розвивається добре. Ну, а це жовте буйство, це Каталіна. Каталіна не перевершена. Тут росте в мене 4 кущі. Обожнюю цю трояндочку. А тут не менш красива Кендлайт. Крупні бутони. Дуже красивий відтінок, який камера знову не хоче передавати. От ніби і Каталіна жовта, і Кендлайт теж жовта. Але вони зовсім різні. Зовсім різний жовтий колір. В Кендлайт ще персиковий такий. Навіть не персик, ні, абрикос. Персик темніший. Ну, це всім відома красуня Pullman Orient Express. Теж пересаджена весною була, але прийнялася, видала бутончик. А це красуня Бельведер. Оце просто красуня з красунь. Міс мого саду. Такий чарівний відтінок персика. Не знаю, чи камера передає, але так в глибині пелюсток персик, а края більш світліші. Ні, камера не передасть. Ну, це теж треба бачити вживу. А тут ціла група. Це флорибунда Марія Кюрі. Вона ще маленька. Це мій пересорт невідомий, не знаю, що це за троянда. Можливо, я так думала, що Pink Expression, але в мене є Pink Expression, вона інакша. Ну і це Шонемейт. Неповторні бутони, які ні з чим не сплутаєш у Шонемейт.
Тут росте в мене аж два кущика. Дуже вона мені подобається. Люблю її. Подивіться, як на жарі плавиться кельнер Флора. Подивіться. Кельнер Флора — це шикарна троянда. Ви б її бачили, коли погодні умови її не псують, як вона виглядає, це шикарна троянда. Але от що з нею робить спека. Просто запечена, запечена повністю. Ну і тут Роз де Тобіак, пишнюча, гарнюча троянда з купою бутонів, з купою тріпсів. Вона наче плетиста, але в мене вона росте просто великим кущем, як шраб.